Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, і канал Бригинець не телемарафон. Ну що, от і маємо перемир'я. Е, Трамп його обіцяв, Путін його обіцяв, всі його обіцяли. І от воно настало, так зване Великоднє перемир'я. Стратегія Путіна по цьому перемир'ю вже зрозуміла з перших хвилин. Тобто воно буде виглядати так. тридцять годин буде перемир'я, ну, саме настільки Путін оголосив перемир'я. Але всі ці тридцять годин будуть л-, літати літаки, плавати кораблі, які, м, е, є носіями ракет. І таким чином в Україні буде безкінечно лута-, лунати повітряна тривога. Отже, ми отримаємо перемир'я в сховищах. І ми нічим не зможемо відповісти. У нас немає такої зброї, е, якою можна було б лякати на відстані. У них вона є, у нас її немає. І, е, в цьому і полягає хитрість перемир'я. І ми тепер вже можемо розуміти, які перемир'я можуть бути в майбутньому, коли ворог буде, е, літати вздовж наших кордонів і націлювати на нас ракети, і ми не будемо знати, коли, в який момент він її випустить, а коли не випустить. Так було і раніше. Чи повинні наші, е, Збройні сили, е, наше П П О не попереджувати нас? Сказати, Путін сказав, що буде перемир'я, значить, який смисл тепер нам ховатись в бомбосховище? Ні, е, немає такої можливості і, і не, не можна, не можна такого не попереджувати. Ми всі повинні знати, ми знаємо ціну слов-, словам Путіна, і ми знаємо, що може статися, і побачимо, що рано чи пізно ві-, вони обов'язково по чому-небудь за цей час ударять і скажуть, що це Україна сама ударила. Ми бачили це, знаємо цю технологію. А навіщо Путіну треба було перемир'я? Йому треба було нічого не зробити і щось зробити. Ну, нічого не зробити і щось зробити. Що він міг зробити за, е, тридцять годин цього оголошеного перемир'я? Відповідь – нічого. Тобто він не міг завдати ніяких суттєвих ударів, е, у нього були проблеми з усіма, якби вони їх десь завдали в якісь місця, де були би, е, служби чи щось таке. От, е, тобто він його оголосив, він, е, показав себе нібито миротворцем, а насправді він нічого не зробив для України, тільки все для свого іміджа. Україна не зможе, е, тридцять годин жити спокійно і не думати про ш-, те, що нас ударять. Я у, у себе вдома почув тривогу в ту саму хвилину, коли з, е, по російському часу, е, повинно було початися перемир'я. Оце вся історія. Що тепер, е, буде далі? Далі буде таке: Трамп зможе сказати, що Путін хоче миру, а Путін дуже любить робити речі, які нічого не коштують, і в той же час можуть щось символізувати.
Він показав себе миротворцем. Е, тепер е, у, у Трампа буде ем, право сказати, що я обіцяв вам пасхальне перемир'я. Ось воно і було пасхальне перемир'я. Всі в світі то думали, що це буде там на тридцять днів хоча б, щось таке. А Путін цинічно, ви розумієте, ну цинічно, ну уявляєте собі, Трамп говорив про перемир'я на тридцять днів, а Путін оголосив перемир'я на тридцять годин. Ну і що? Ну і що, а що тридцять днів, тридцять годин, двадцять чотири години, двадцять чотири місяці, це ж не має ніякого значення. Це така гра, і от такий стьоб відбувається на такому рівні світовому, і е, от така гра. Я, мені цікаво подивитися, як відреагує на цьому, на, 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 це, на цьому світова спільнота. От, але от вам є бомбосховища і тридцять годин замість тридцяти діб. Єдине, що позитивне в цьому є, це те, що е, якщо і це правда, може бути це неправда, якщо Україна нічого не підписувала е, з цього приводу, і це не було таке перемир'я, що ви знаєте, ви там, ми погоджуємося на перемир'я, а за це ми вам щось іще дамо. Якщо ми нічого не підписували, це одностороннє оголошення перемир'я, ну то окей, тут ще такого немає, треба просто пояснювати, як це діє, от як я це зараз пояснюю, що е, удар буде чи не буде, і завжди, коли це міги взлітали чи щось таке, це не факт був, що обов'язково відбудуться е, удари, але ми все одно ж готуємося до того, що вони можуть бути. От. Ну і друге, закінчилися зараз перемовини в, не знаю, ну, можна сказати, тільки в Римі, хоч це було на території Омана, там посольстві. І е, там теж е, зараз е, оголосять про дуже позитивні результати, хоча їх насправді, як ви розумієте, не буде. І е, все це між собою пов'язано, я вам поясню, як це пов'язано. Дуже просто. Перед тим, як почалися ці зустрічі е, в другому турі в, між Сполученими Штатами і Іраном, іранські представники були не тільки в Москві, а й провели перемовини на цю тему в Китаї між Росією, Укра... Росією, Китаєм і Іраном. Тобто вони узгодили спільну гру і, е, розумієте, виходить, що Іран став такою пішко, пішкою для цих великих країн, тому що у Китая своя гра, тарифи і все інше. І тепер хоче е, Трамп досягнути чогось з Іраном, хай він домовляється трохи з Китаєм. Хоче Трамп щось досягнути з Іраном, йому треба ще домовитися трохи з Росією, а у Росії свої плани, це Україна. Хоче Трамп що-небудь домовитися з Іраном, йому треба домовитися з Європейським Союзом, тому що багато з чого, що треба Ірану, залежить від Європейського Союзу. І хоче Трамп домовитися з Іраном, йому треба домовитися з Ізраїлем, тому що Ізраїль нетерпимо ставиться до всіх цих мирних ініціатив Трампа. І е, вже відбулася зустріч Віткофа з, вчора з е, цим керівником Мосада, з керівниками Ізраїля, і вони там про щось говорили. Тобто на цих перемовників тиснуть з усіх боків, вони фактично виступають одні як представники Євросоюзу і Ізраїля, які мають різні позиції, різні інтереси, це Віткоф, ну і Трамп, відповідно. А інші виступають як представники е, Росії і Китаю. У них теж свої різні інтереси, у кожного свої хотілки. От. На жаль, і, да, і там оця частина е, торгу могла бути така, що давай ми тобі, Трамп, влаштуємо, значить, перемоги на тридцять годин, ти попіаришся на Великдень е, стосовно великого мира, який ти влаштував, і стосовно е, великих там, е, значить, успіхів з Іраном, і це тридцять годин ти говори це, і тебе ніхто чіпати не буде. А потім ми повертаємось до своїх справ, і все буде так, як воно було. Оце, мені видається, найбільш е, подібним на правду варіантом. От, і коли говорили про те, що буде перемир'я, ну, звичайно, що я в це ніяк не вірив. Я і зараз в нього не вірю, бо його немає. І давайте себе не дурити. Це не перемир'я, це навіть не призупинення вогню. Це такий піар-хід, який на Україні ніяк не, не, не буде, Україна це ніяк не відчує. Я, як людина, яка сиджу е, біля Києва, то я цього ніяк не відчуваю, тому що в перший же момент відбулося, значить, е, це, ну, е, повітряна тривога. Тобто, чи вони, чи будуть їх оголошувати далі, чи не будуть, які будуть договори, домовленості, чи буде гарантом Трамп, що якщо оголосила Росія перемир'я, то їхні літаки, які будуть націлювати на нас ракети, стріляти не будуть. Я цього сказати не можу. Поки що про це нічого не було. Але сама по собі картинка вкрай неприємна. І е, от з такою великою брехнею від всього світу ми заходимо в м, велике свято. Е, значить, благодатний вогонь зійшов, значить, а раз благодатний вогонь зійшов, значить кінця світу не буде, так говорить мудрість. І от, значить, кінця світу не буде, значить, комусь з нас все-таки доведеться вижити.
Побачимо. Дякую вам, що ви зі мною. Дякую вам, що дослухали цей короткий сюжет. Ну, він такий позаплановий, але він дуже важливий. Відреагувати треба було. І е, гарного вам е, свята. Сподіваюся, у кожного є і паски, і крашенки, писанки, дряпанки, і ви приготували гарну їжу на стіл, бо я сьогодні так навмисно намагаюся якомога менше всього їсти, навіть пісного, ну так, щоб завтра на столу, за столом так трошки відчути і так далі, піти зранку посвятити церкву, в церкву Пасху, там весь цей набір, ем, який потрібно. От, і я так розумію, що тепер може хтось і на всю ночну може піти, тому що, ну, якщо не буде тривог, то таке, не знаю, побачимо. Дякую вам ще раз і нагадую вам, що дуже потрібно е, репостити, поширювати це відео, дуже потрібно писати коментарі і для мене, і для Ютуба. Дуже потрібно вподобайки ставити, дуже потрібно ставати спонсорами е, мого каналу, а це коштує божевільні гроші, тридцять п'ять гривень в місяць, якщо ви е, не хочете багато витрачати, і якщо ви заможна людина, то ви можете потратити сімдесят гривень на це. Ну і ключове все-таки, ще більш важливе, це в мене в описі є ем, там те, як донатити на ремонт дронів для Небесної Люті. Завтра на Великдень я всі гроші знімаю і віддаю на запчастини, які буде. На сьогоднішній день ми вже зібрали в цьому зборі десь приблизно на вісім, на ремонт вісім дронів. Звичайно, хотілося б, щоб у нас набігла сума до тридцяти шести тисяч, і це було б десять дронів. Але я розумію, що якщо ми за ці два тижні набрали тільки там двадцять вісім тисяч, то шість тисяч з неба не впаде мені е, за ці е, кілька годин, але якщо впаде, я буду <laughs> дуже вдячний. Дякую дуже, гарного вам настрою. Попри всі ці дурниці, які творить, творять в Москві, ми всі готові боротися і за Україну, і за Європу, і за своє право на свято. Щасливо! Слава Україні!